З рушниці у сусіда на Житомирщині вісімдесятитрирічна бабуся підстрелила свого сусіда. Усе через спробу останнього вирубати старі дерева, аби розширити ґрунтову дорогу. Це не сподобалось снайперці у літах, і та пальнула.
Ось там знаходиться бабусина хата. За межами її двору зарослі клену та глоду. Їх і взявся вирубувати сусід, аби розширити дорогу на поле. Спочатку пан Олег та його вісімдесятитрирічна сусідка просто сварилися, але згодом бабця побігла по рушницю, вистрелила вгору, а потім поцілила у чоловіка.
Два по мені, а два тако над головою пижі просвістіли. Тих, тих я не вникав, думаю, став, як знаєш, як стою, не, не ожидав. А потім запекло в боку і бачу ствол сюди. Луп! Я тако ще встиг рукою глаза прикрив.
У чоловіка чотири вогнестрільних поранення. Кажуть лікарі, що уже витягнули кілька дробинок.
Виявлено множинні е, вогнепальні поранення е, в ділянці обличчя, в ділянці передньої черевної стінки, в ділянці тазу, округ, округлі дробинки виявлені в м'яких тканинах.
Поки поліція їхала на місце стрілянини, бабуся уже встигла заховати зброю. Зізнаватися у скоєному не поспішала.
Працівники поліції опитали пенсіонерку, яка стверджувала, що вона не стріляла і не чинила будь-яких інших протиправних дій. Втім, у неї на подвір'ї, у дровітнику, за допомогою кінолога і службового собаку, собаки було знайдено зброю.
Коли незареєстровану рушницю знайшли, бабуся таки зізналась, що стріляла саме вона. Пенсіонерку поки що відпустили додому, щоправда, там ми її не застали. Поранений чоловік та його дружина бояться, що бабуся може їм мститися, бо неодноразово погрожувала.
Що від неї можна чекати, від цієї людини? Я вже не раз участковому всім казала, що вона угрожає, що вона, щоб її, я не знаю, ніхто нічого не робить.
Як не міліцію визивала, то ще щось мене.
У поліції потерпілих заспокоюють. Кажуть, попри поважний вік сусідки, покарання їй не уникнути. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, СПЕЦКОР, два плюс два.